Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Як завжди, ми копаємо сьогодні по Риму з металошукачем minelab x-terra Elite. Е, програма Парк один, чуйка двадцять два. Ну, тут все як завжди. Поліфонія, швидкість три. Е, так, значить, дивіться, що ми маємо. Це з вчорашнього копу. Три годинки з Вованом покопали вчора, ну таке. Особо нічого не знайшли. От, і це ось в мене сьогодні. Ось така спиночка фібули гарно випала. От, і щойно випала журбиночка. Дивіться, який перстеньок був. Перстень черняхівської культури. Рим. От, ну, на жаль, лише, бачите, вершечок, щиточок. Дужка відламана, ну, тим не менше, знахідка цікава. <clears throat> Поки що, друзі, так. Будемо ходити, пробувати. Щось буде цікаве, звичайно, буду показувати. Вам гарного перегляду, вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь обов'язково, натискайте прямо зараз, натискайте вподобаєчки, прямо зараз так клоц. І на дзвіночок, щоб не пропустити новиночок, ми поїхали. Ну, такий, друзі, сигнал. Невисокий тон, до речі, кераміка. Гарна. Е, і дивіться, що випало. Коротше, я підозрюю, що це динарик, але він такий закисший, я його буду чистити. Якщо щось получиться, ну, фоточку обов'язково я чи тут, чи тут, буде зараз десь фоточки будуть. От. Може бути і какаль, а може бути і щось нормальне, побачимо. Прикольно. Беремо, рухаємось. Новий сигнал, перед цим кілька шматочків бронзи випало, кусочок фібулки. І ось щойно, дивіться, був сигнал, випала така бронзова штучка. Е, я навіть не знаю, чи то якась підвіска була, чи що. Типу амулет. Воно зігнуте. От, бачите, є типу як вушко. От. Не знаю даже, що то могло бути. Ну, берем, рухаємось. Друзі, майже годину десь проходив без знахідок і щойно був сигнальчик, випала така підвісочка. Е, листочок.
Там було вушко, бачите, воно зламане. От, колись знаходив такий золотий в зернах. От, і срібні знаходив такі. І бронзові, і ось знову бронзовий випав. Прикольно, беремо. Так, значить, іду, іду і опля! Дивіться, яка візуальна знахідка, точильний камінь черняхівської культури. Ну, такий прям такий моцний, здоровий. Забираємо. Бачите, є сліди від заточки. Супер. Беремо. Такий сигнал. До речі, друзі, включив я програму Парк два. Поставив вирізку і поставив чуйку двадцять один, тому що Парк два трішки шумнувата, але вона е, ну, краще бачить дрібноту, ніж Парк один. От, але вона шумнувата. Тому я так махінації поробив з тими вирізками, з чуйкою. От, і це, ходжу на ній. Та йолки. І випала ось така <laughs> спиночка фібули покрутяна якась. От, але, але випала. Тому беремо її. Дивіться, друзі, спіймав сигнал. Присідаю, а тут отакий прикол. Дивіться, <laughs> голка від фібули просто стирчить в кукурузі. Ого. Ось така голка від фібули. Бронзова. Приколяс. Друзі, підійшов до Сереги, дивіться, така крутейша випала фібула. Ну, на жаль, вона поламана. Взагалі крута. Ну і на завершення, скажімо так, вишенька на торті. Опа! Золото. О, таке, друзі, золото. А, і ще амулет цукерка. Бронзовий зламане вушко. Йо-моє. Оце то да, дивіться, яка крута фібуляра. Та ти що? Оце, друзі, топ. І фібула, ви бачите, в орнаментах крута взагалі. І, типу, як двопластинчаті, тільки, бачите, вона йде зовсім не така. Крутяк. От фібула, то, звісно, шикарно. Ну так, супер. Отаке завершення пошуків. Кайф, ні? Рухаємось.